Всім вітання, ви дивитесь канал «Автопогляд». Сьогодні у нас випуск новин. Але розпочати, звичайно, хочу з привітання. Сьогодні у нас свято. Ми святкуємо пасхальні свята, і я хочу привітати кожного із вас з цим великим святом. Побажати, звичайно, я думаю, того, що усі ми так сильно і довго вже бажаємо і чекаємо, це перемога. Також, звичайно, бажаю, щоб кожен воїн повернувся додому живим, і ця війна нарешті, нарешті закінчилася. Давайте розпочнемо. Починаючи, мабуть, з початку дві тисячі двадцять четвертого року, все популярніше і популярніше питання – це перереєстрація автомобіля. Навіть не купівля, відверто вам скажу, а перереєстрація автомобіля. А, настільки людей налякала інформація про конфіскацію автомобільного, автомобілів, різного роду конфіскація в зв'язку з е, тим, що військовозобов'язаний має у себе на обліку більше ніж одного автомобіля та й загалом, що це питання настільки активне, що як мінімум декілька дзвінків на тиждень я отримую з питанням, як швидко мені перереєструвати автомобіль. Якби загалом це нормально. Я розумію. Тому що найпопулярніші запити щодо перереєстрації автомобілів через додаток Дія – це автомобілі, як ви думаєте, зовсім не е, преміум сегменту. У нас прийнято поняття таке, що, знаєте, усі перереєстровують автомобіль, тому що там у багатіїв, у еліти так званої, у нас декілька автомобілів зареєстровано. Але я думаю, вони були в тому плані більш підготовлені, ніж будь-хто із нас. В кого, скажімо, є старенький автомобіль ВАЗ, який перейшов йому, скажімо, в спадок людині, і придбаний якийсь свіжопригнаний автомобіль, грубо кажучи. Відповідно, це також два автомобілі. І поняття перереєстрації одне з найпопулярніших понять на сьогодні. Ми окремо зробимо відео щодо того, того, які методи перереєстрації найпопулярніші та найприйнятніші, але протягом останнього року з'явився дуже важливий нюанс щодо перереєстрації автомобіля, який вже знаходиться на реєстрації в Україні, тобто був вже зареєстрований. Не перша реєстрація, а перереєстрація. Дуже важливий нюанс, з яким в останній період з'являється все більше і більше проблем. Це експертний огляд, який зараз при перереєстрації проходити не обов'язково.
Декілька слів ще раз на рахунок конфіскації автомобіля. Отож, новим законом і загалом законом передбачено те, що у військовозобов'язаного, військовозобов'язаного не можуть конфіскувати автомобіль. Це незаконно. Тому ще раз, навіть якщо ви вважаєте себе ухилянтом, що не дуже добре, звичайно, у вас автомобіль конфіскувати при всіх потребах неможливо. Це заборонено. Якби такої норми закону немає. Вам в крайньому випадку можуть заборонити право керування транспортним засобом. На рахунок того, що в військовозобов'язаного буде один більше, ніж один транспортний засіб, хочу пояснити одну таку річ, що е, ніхто не буде конфісковувати легковий транспортний засіб, він йому просто, в принципі, не потрібен. Ну, тобто, якщо ви вважаєте, що ваш легковий транспортний засіб комусь аж, аж надто цікавий, то я вас попереджаю, насправді ні. Ми всі чомусь думаємо, що от ви знаєте, от в мене буде два, і будь-які там автомобілі, вони в мене його заберуть. Ні, насправді, повірте, ну, автомобіль з низьким кліренсом, переднім приводом і слабенькою місткістю і потужністю, ну, якби в принципі не потрібен. Конфісковувати будуть автомобілі, які насправді необхідні. Перше. І це не просто легковий автомобіль. Друге, якщо ви проживаєте на заході країни і ви думаєте, що ваш автомобіль заберуть на війну, ні. Правом конфісковувати автомобіль і забирати на право, на потреби, скажімо, Збройних сил України можуть автомобілі тільки того регіону, в якому безпосередньо відбуваються ну, військові якісь дії. То вас не можуть зі Львова забрати автомобіль і перевезти його в Донецьку область. Я розумію, це все норм, ну, якби це все загально відома інформація, що хто ж це буде перевіряти, де цей автомобіль знаходиться і часом чи не порушують вони моїх прав, і цей автомобіль не експлуатується десь в іншому регіоні, а не конкретно в моєму. Я вас розумію, так, це правда, але загалом в правилах, ну, якби не, не в нормах Збройних сил України немає такого положення, що вони можуть забрати ваш автомобіль з одного регіону і користуватися ним безпосередньо на сході чи на півдні нашої держави, якщо проживаєте на сході, ну, на заході. Тому якби не потрібно цього боятися. Нікому, по-перше, ваш легковий автомобіль не потрібен. По-друге, ніхто не збирається конфісковувати його в першу чергу, тому що ось нам так просто захотілося. Поважайте Збройні Сили України і працівників, ну, військовослужбовців також.
Щось з рубрики веселого. Укрпошта цього тижня заявила про те, що продає свої автомобілі. Це круто, класно. От подивіться на них. Вже, мабуть, з'явилася черга з бажаючих придбати ці автомобілі. Сама Укрпошта заявила про те, що, ну, вибачте, ми би хотіли їх віддати, але у нас немає такої законодавчої норми, ми не можемо їх віддати, нам потрібно їх продати. Е, навіть з фотографії помітно, що ці старенькі вази, е, переконструйовані під вантажні автомобілі, вже, мабуть, не їдуть, навіть рівно стояти рівно не можуть. Тому незрозуміла для мене логіка. Я розумію, що навіть просто всі, всі в першу чергу заявили, що це ж потрібно передати було на Збройні Сили. Так, потрібно, але ну, мені здається, що цю рухлядь, ну, це, це, цю нерухомість можна передавати вже виключно, не знаю, на металобрухт. Чому? Тому що навіть просто доставити цей автомобіль на, на схід нашої держави, це вже потрібно, ну, доволі великі вкладення. А для того, щоб цей автомобіль просто почав рухатися, це просто, просто недоцільно. Тому я не зрозумів для мене ця акція продажу на аукціоні цих автомобілів, тому що, ну, якби, в принципі, там немає чого і продавати. Для чого це не зрозуміло. Якщо у вас є своя версія, для чого було взагалі цей популізм чи не популізм, напишіть коментарі. В коментарях, якби для чого було це виставляти ці автомобілі на продаж. Взагалі, чи є у вас бажання придбати такий автомобіль? З попереднього року у нас шалено зріс попит на електромобіль. І відверто вам скажу, за дві тисячі двадцять третій рік ми побили, якби, грубо кажучи, усі рекорди. Якщо не помиляюсь, там пригнано було щось в районі п'ятдесят тисяч автомобілів, що в декілька разів перевищує довоєнний період. І загалом це нормально. Ми розуміємо, що електроавтомобілі наступають. І за дві тисячі двадцять третій рік найпопулярнішим у нас став електромобіль під назвою того самого Ілона Маска, який інколи не вміє вибирати своїх висловів або не користується розумом. Автомобілі Tesla. На другому місці Nissan Leaf, ну, навіть не Nissan Leaf, а концерн Nissan. На третьому Volkswagen. Потім у нас по, по звичайно, автомобілях. На першому місці не по брендах, а по автомобілях, звичайно, Nissan Leaf. На другому Tesla Model три. На третьому, якщо не помиляюсь, є Golf, потім ай ді чотири і Renault Zoe. Щось таке.
Про електромобілі це, мабуть, окрема тема. Та, вони стають популярнішими, але, як я і говорив, і, мабуть, зробимо про це окреме відео, про електромобілі. Електромобілів є один найбільш важливий, важливий і вагомий недолік. І це зовсім не батарея, деградація, і електродвигуни, і запас ходу. Ні. Зовсім. Це дуже вагомий недолік, з яким кожен електромобіліст, який має якийсь хоча б доволі великий період електромобіль, вже зустрівся. Ми про це поговоримо в окремому відео. А що у нас відбувається всередині ринку? Тобто з Д В З, з двигунами внутрішнього згоряння, з усіма нами, хто не користується електромобілями. Відверто вам скажу, за останній рік, навіть півтора роки, це період реального, ну, якби консервування, як на мене. Ринок навіть трішки підріс по ціні. Тобто ринок по вартості автомобілів зріс у ціні. І у мене багато знайомих або багато людей, які, можливо, придбали свої автомобілі, і вони ходові. Це автомобілі Volkswagen Passat, Renault Megane, Skoda Octavia, Volkswagen Golf. Це найпопулярніші ходові автомобілі, які не просто втратили ціні, а й зросли, враховуючи те, що людина, скажімо, придбала його рік-півтора тому, і зараз може продати навіть дорожче, ніж тоді, коли його придбала, враховуючи те, що пробіг зріс. Ну, тобто людина експлуатувала цей автомобіль. Ну і про які законодавчі норми. Найцікавішою з них перереєстрація через Дію, мабуть, це вже не новина для нас. А от розмитнення через Дію, це, мабуть, цікаво. Загалом, я так розумію, буде прописана загалом таблиця з усіма можливими варіантами придбання автомобіля по кожній моделі. І для нас буде відомо конкретна сума по вартості розмитнення автомобілів, по вартості розмитнення на перереєстрації, розмитнення автомобілів конкретного саме для вашого випадку. І ви зможете це зробити самотужки. Цікаве нововведення. Не впевнений, що воно буде настільки аж бум, ну, тобто настільки актуальним і цікавим, щоб можна було, ну, про це говорити, що це якесь надзвичайне нововведення. Так, це класно, це непогано, це цікаво, це, можливо, зручно, але враховуючи якби попит на автомобілі загалом, який падає, ну, якби, який не надто високий в даний момент, відповідно, не скажу, що якби, ця, це нововведення призведе до якихось колосальних змін всередині автомобільного ринку в цілому.
Денні ходові вогні або габаритне світло фар потрібно вмикати тепер поза населеним пунктом постійно, цілий рік. Не тільки до першого травня, включно з жовтня по травень, але цілий рік. Відверто вам скажу, так, це європейська норма, і, мабуть, багато автомобілів просто приїжджають і там вимкнути це навіть нікому в голову не заманеться. Але яка конкретна користь від цього? Не впевнений. Там, знаєте, це одне з законопроектів чи законів, які, в яких багато зараз роблять і місцеві органи самоврядування, чи влади. Тобто це закони, на яких зовсім не, не, не на часі, скажімо так. Ну, тобто, мені здається, що наші народні депутати могли би і займатися чимось інакшим, ніж придумувати, чи вмикати нам світло фар цілий рік, чи тільки з жовтня по травень. Ось і все. Сьогодні це все. Ви дивились випуск новин. Бажаю вам гарних свят, миру, спокою, перемоги над цією русньою. Всього вам найкращого.